Просто смак дому.
Кожен українець знає, як смакує домашній.
Нова пошта, Євген Клопотенко, борщ.
Я не знаю жодного українця, який хоча б раз на рік не готував вдома борщ. Моя подруга, коли приїжджає за кордону, вона кожен день замовляє його в закладах.
І
Найкрутіше, що у кожної хазяйки він свій, унікальний. І це саме те, що нас об'єднує і переносить додому. Я взагалі-то дівчинка з села, а точніше з селища міського типу.
Я
Вже більше трьох років я не була вдома. Але цей запах і смак, який переносить дитинство. Приходиш зі школи, а на обід деколи примусово.
Від
Але має бути мамин теплий борщик. Ну просто немає щасливішого і затишнішого моменту, чим коли вся сім'я разом збирається на обід.
Чу.
І цей борщик я готую разом з Новою поштою та Євгеном Клопотенко. Вони започаткували традицію до Дня Незалежності об'єднати всіх українців, зібравши інгредієнти для борщу з усіх куточків України.
Сів.
І я ще ніколи не готувала борщ з копченою грушею. Дрогобицька сіль, ромашка та багульник, яська квасоля. Якщо і вам захотілося такий бокс, переходьте на сайт сто shop. За цим промокодом п'ятдесят відсотків знижки і безкоштовна доставка.
К.
Замовляйте, а я пішла смакувати. Завтра буде борщ.
Ви реально об'єднали.